Ну і далі особливо приємна тема, і людина фігуруватиме, зокрема, як основна в нашій розповіді, тому що довга політична історія цієї людини, а ще довша історія різноманітних схем, від яких вдавалося ухилятися, а сьогодні навіть вдається під час російсько-української війни про себе заявляти російськими наративами. Нардеп Юрій Бойко раптово нагадав про себе широкому загалу. Я впевнена, що ви в відео вже це бачили. Він заявив про якихось радикалів, які зносять пам'ятники і перейменовують міста. А також буцімто не дають людям говорити рідною мовою. Відео із проросійськими наративами нардеп, який до війни очолював заборонену нині ОПЗЖ, виклав у мережі TikTok. За словами парламентарія, нібито все більше людей в Україні почали підтримувати тих, хто виступає проти такого насильства і заєднання в державі.